Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна WhiteProMagic. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу, як ви можете зробити оберіг, захист, ритуальчик через навісний замок. І при цьому будемо використовувати дуже сильний заговір. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно, як сильний захист через навісний замок, колодку проводиться замком тільки новим і куплений без здачі. Ритуал проводиться обов'язково після чисточок. Ви повинні почиститися. Очищення ви можете провести так, як відливанням на віск, викачуванням на яйце, вогнем, водою. Очищення проводити не менше 3 разів. Після, повторюю, потрібно самим очиститися перед тим, як проводити оцей ритуал і закриватися, щоб ви були чисті, щоб на вас було якнайменше негативу. І потім ми вже ставимо захист. Захист можна поновлювати, повторювати, залежно наскільки сильний наводиться на вас негатив. Це може бути через 1, 2, 3, 6, 12 місяців, залежно, як ви будете відчувати, наскільки, якщо, наприклад, там ви бачите, що через місяць-два дія послабилася, якесь те посилення негативу, ви можете повторювати цей самий. Для цього берете новий замок, купляєте, замки ви ці всі зберігаєте, собі зробіть коробочку, і усі ці закриті замочки ви зберігаєте вдома, десь там собі далеко сховаєте і тримаєте. Розмір замка значення не має. Захист обов'язково робити на новий місяць ростучий або на повний місяць. Для цього що ми робимо? Ми беремо, запалюємо 6 свічок. Замок тримаємо в лівій руці, відкритий з ключем. Начитуємо заговір 12 разів. Після цього замок закривається, ключ виймається, більше замок відкривати не можна. Наголошую, замок зберігаємо вдома, ключ на протязі 3 днів викидуємо, щоб ніхто ніколи не знайшов. В ліс, в воду, в землю, куди хочете.
Ритуали з замками різні. Багато чого можна ними закрити, як себе захистити, так і дім свій, закрити себе від якоїсь біди, закрити від когось і чогось. <laughs> Можна навіть закритися від воєнкомату, як тепер. Це буде суттєво, щоб ніхто не знайшов і не виловлював на вулиці. Це так образно сказано. При цьому начитується заговір, від чого ви хочете закритися. Ви можете самі собі цей заговір, самі побажання ці записати на листочку, і це буде ваше власне, ваші власні побажання, то, що ви хочете, чи захистити дім, чи самі захиститися, чи ви бачите, що на вас якісь йдуть негативні впливи, там з уроки, і ви погано себе почуваєте від хвороби, від всього закритися, ви можете скласти по то, що я вам зараз подам заговір, но ви можете самі собі зробити свій заговір, який буде тільки для вас служити і то, що ви хочете провести. Так що замок зберігаємо, ключ викидуємо. Як звичайно, замок продається з трьома ключами, то два ключа ми нейтралізуємо повністю його, чи ламаємо, а один ключ оцей ми викидуємо подальше від дому. Замком також можна проводити ритуал, обряд з заговором на відкриття чогось. Це на відкриття доріг, удачі, збагачення, успішного бізнесу, благополуччя. Для цього ми запалюємо 7 свічок. І замок, коли ми починаємо читати, щоб відкрити дороги, він повинен бути закритий. Тримаємо його в правій руці, закритий замок. І коли ми прочитаємо заговір, від чого, що ви хочете відкрити, ви самі собі можете цей заговір складати, самі собі побажання всі записати, все це проговорювати, обов'язково проговорювати це все 12 разів. І при відкриванні доріг повинно бути запалено 7 свічечок. 7 свічок, і ви читаєте оцей заговір 12 разів, і свічечка повинна догоріти, ці свічечки повинні догоріти до кінця. І для цього ми читаємо вже на закритий замок.
Ну, якщо ми вже відкрили цей замок, так само ми викидуємо ключ і більше цей замок уже не замикаємо. І замки, чи замки закриті, чи замки відкриті, заговорені, ви зберігаєте вдома, візьміть собі якусь коробочку, якийсь конверт і зберігайте їх десь вдома. Отож, подаю вам ритуал, який ви можете використовувати, щоб захистити себе. Ритуал, заговір такий, вибачаюсь. Силою магії і світом небесним закликаю. Цим магічним чарівним замком я закриваю навіки вічні будь-яке магічне ворожіння, на шкоду мені сотворене, надіяне, від відьм, від відьмаків, від баб, від мужиків, від скверні напущеної, від порчі, від нечисті чорної, від прокляття, від слова лихого, від діла дурного, від чорного ока, зависливого наврока, від усього зла замком закриваюсь, силою магії, підтримкою сил світу захищаюсь. Поки замок закритий, мене, ваше ім'я, не зіпсувати, не перекрити, не зурочити, не згубити, ні мертвому, ні живому, ні в час денний, ні в час нічний, ні в понеділок, ні у вівторок, ні в середу, ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в суботу, ні в неділю. Слова мої міцніші каменю, ключ змова, замок діло, заклято. Силою магії і світом небесним закликаю, цим магічним чарівним замком я закриваю навіки вічні будь-яке магічне ворожіння на шкоду мені сотворене, надіяне, від відьм, від відьмаків, від баб, від мужиків, від скверні напущеної, від порчі, від нечисті чорної, від прокляття, від слова лихого, від діла дурного, від чорного ока, зависливого наврока, від усього зла, замком закриваюсь, силою магії і підтримкою сил світу захищаюсь. Поки замок закритий, мене, Ваше ім'я не зіпсувати, не перекрити, ні зурочити, не згубити, ні мертвому, ні живому, ні в час денний, ні в час нічний, ні в понеділок, ні в вівторок, ні в середу, ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в суботу, ні в неділю. Слова мої міцніші каменю, ключ, змова, замок, діло, заклято. Силою магії і світом небесним закликаю. Цим магічним чарівним замком я закриваю на віки вічні будь-яке магічне ворожіння, на шкоду мені сотворене надіяне, від відьмаків, від баб, від мужиків, від скверні напущеної, від порчі, від нечисті чорної, від прокляття, від слова лихого, від слова дурного, від чорного ока, завислого наврока, від усього зла замком закриваю, силою магію, з підтримкою сил світу наги захищаюсь. Поки замок закритий, мене ім'я не зіпсувати, не перекрити, не зурочити, не згубити ні мертвому, ні живому, ні в час денний, ні в час нічний, ні в понеділок, ні в вівторок, ні в середу, ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в суботу, ні в неділю. Слова мої міцніші каменю, ключ, змова, замок, діло. Заклято. Силою магії і світом небесним заклинаю. Цим магічним чарівним замком я закриваю на віки вічні будь-яке магічне ворожіння, на шкоду мені сотворене, надіяне, від відьм, від відьмаків, від баб, від мужиків, від скверні напущеної, від порчі, від нечисті чорної, від прокляття, від свого слова лихого, від діла дурного, від чорного ока, завислого ока наврока, від усього зла замком закриваюсь, силою магії, підтримкою сил світу захищаюсь. Поки замок закритий, мене ваше ім'я не зіпсувати, не перекрити, не зурочити, не згубити ні мертвому, ні живому, ні в час денний, ні в час нічний, ні в понеділок, ні в вівторок, ні в середу, ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в суботу, ні в неділю. Слова мої міцніші каменю, ключ, змова, замок, діло. Заклято. Силою магії і світом небесним заклинаю, цим магічним чарівним замком я закриваю на віки вічні будь-яке магічне ворожіння, на шкоду мені сотворене надіяне, від відьмаків, від баб, від мужиків, від скверні напущеної, від порчі, від нечисті чорної, від прокляття, від слова лихого, від діла дурного, від чорного ока, зависливого наврока, від усього зла замком закриваюсь, силою магії, підтримкою сил світу захищаюсь. Поки замок закритий, мене, ваше ім'я, не зіпсувати, не перекрити, не зурочити, не згубити ні мертвому, ні живому, ні в час денний, ні в час нічний, ні в понеділок, ні в вівторок, ні в середу, ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в суботу, ні в неділю. Слова мої міцніші каменю, слово ключ, змова, замок, діло, заклято. Силою магії і світом небесним заклинаю. Цим магічним чарівним замком я закриваю на віки вічні будь-яке магічне ворожіння, на шкоду мені сотворене надіяне, від відьм, від відьмаків, від баб, від мужиків, від скверні напущеної, від порчі, від нечисті чорної, від прокляття, від слова лихого, від діла дурного, від чорного ока, зависливого наврока, від усього зла замком закриваюсь, сильною магією, підтримкою сил світу захищаюсь. Поки замок закритий, мене, ваше ім'я, не зіпсувати, не перекрити, не зурочити, не згубити ні мертвому, ні живому, ні в час денний, ні в час нічний, ні в понеділок, ні в вівторок, ні в середу, ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в суботу, ні в неділю. Слова мої міцніші каменю, ключ, змова, замок, діло, заклято. Силою магії і світом небесним заклинаю. Цим магічним чарівним замком я закриваю на віки вічні будь-яке магічне ворожіння, на шкоду мені сотворене, надіяне, від відьм, від відьмаків, від баб, від мужиків, від скверні напущеної, від порчі, від нечисті чорної, від прокляття, від слова лихого, від діла дурного, від чорного ока, зависливого наврока, від усього зла замком закриваюсь, сильною магією і підтримкою сил світу захищаюсь. Поки замок закритий, мене, ваше ім'я, не зіпсувати, не перекрити, не зурочити, не згубити ні мертвому, ні живому, ні в час денний, ні в час нічний, ні в понеділок, ні в вівторок, ні в середу, ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в суботу, ні в неділю. Слова мої міцніші каменю, ключ, змова, замок, діло. Заклято.
Силою магії і світом небесним заклинаю, цим магічним чарівним замком я закриваю на віки вічні будь-яке магічне ворожіння, на шкоду мені сотворенне, надіяне, від відьм, від відьмаків, від баб, від мужиків, від скверні напущеної, від порчі, від нечисті чорної, від прокляття, від слова лихого, від діла дурного, від чорного ока, зависливого наврока, від усього зла замком закриваюсь, силою магії, підтримкою сил світу захищаюсь. Поки замок закритий, мене, ваше ім'я, не зіпсувати, не перекрити, ні зурочити, не згубити, ні мертвому, ні живому, ні в час денний, ні в час нічний, ні в понеділок, ні у вівторок, ні в середу, ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в суботу, ні в неділю. Слова мої міцніші каменю, ключ, змова, замок, діло, заклято. Силою магії і світом небесним заклинаю, цим магічним чарівним замком я закриваю на віки вічні будь-яке магічне ворожіння, на шкоду мені сотворене надіяне, від відьм, від відьмаків, від баб, від мужиків, від скверні напущеної, від порчі, від нечисті чорної, від прокляття, від слова лихого, від діла дурного, від чорного ока, зависливого наврока, від усього зла замком закриваюсь, сильною магією і підтримкою сил світу захищаюсь. Поки замок закритий, мене, ваше ім'я, не зіпсувати, не перекрити, не зурочити, не згубити ні мертвому, ні живому, ні в час денний, ні в час нічний, ні в понеділок, ні в вівторок, ні в середу, ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в суботу, ні в неділю. Слова мої міцніші каменю, ключ, змова, замок, діло, заклято. Силою магії і світом небесним заклинаю. Цим магічним чарівним замком я закриваю на віки вічні будь-яке магічне ворожіння, на шкоду мені сотворене надіяне, від відьм, від відьмаків, від баб, від мужиків, від скверні напущеної, від порчі, від нечисті чорної, від прокляття, від слова лихого, від діла дурного, від чорного ока, зависливого наврока, від усього зла замком закриваюсь, силою магії, підтримкою сил світу захищаюсь.
Поки замок закритий, мене, ваше ім'я, не зіпсувати, не перекрити, не зурочити, не згубити ні мертвому, ні живому, ні в час денний, ні в час нічний, ні в понеділок, ні в вівторок, ні в середу, ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в суботу, ні в неділю. Слова мої міцніші каменю, ключ змова, замок, діло, заклято. Силою магії і світом небесним заклинаю, цим магічним чарівним замком я закриваю на віки вічні будь-яке магічне ворожіння на шкоду мені сотворенне. Від відьм, від відьмаків, від баб, від мужиків, від скверні напущеної, від порчі, від нечисті чорної, від прокляття, від слова лихого, від діла дурного, від чорного ока, зависливого наврока, від усього зла замком закриваюсь, силою магії, підтримкою сил світу захищаюсь. Поки замок закритий, мене, ваше ім'я, не зіпсувати, не перекрити, не зурочити, не згубити ні мертвому, ні живому, ні в час денний, ні в час нічний, ні в понеділок, ні в вівторок, ні в середу, ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в суботу, ні в неділю. Слова мої міцніші каменю, ключ, змова, замок, діло. Заклято. Ось я вам прочитала цю молитвочку, заговір 12 раз. Ви можете проводити цей ритуал, коли я читаю. Ви тільки для того, щоб закритися, ви повинні тримати цей замок у лівій руці. Коли читається заговір, тримайте замок у лівій руці, можете слухати вичиточку, коли я читаю, ви просто тримаєте замок у лівій руці і дивитеся на полум'я свічечок, яких ви запалили, це 6 свічечок на закриття від всього негативу. І зворотньо ще раз повторю, не путайте, коли ви хочете відкрити дороги, замок повинен бути закритий, і ви, коли прочитаєте, тоді ви його відкриваєте і більше ви його не замикаєте. Ось такий захист, оберіг на замок.
Думаю, що він вам стане у пригоді. Я постаралася прочитати навіть вам цей заговір 12 разів, для того, щоб ви могли уже легше провести цей ритуал, не трудитися, тільки запалити свічечки, тримати цей замок у руці і дивитися, слухати, і можете про себе повторювати, від чого ви хочете захиститися. Отож, бажаю вам всього, усім всього найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя. Нехай усі ваші бажання збудуться, нехай буде мир у ваших оселях і на землі. Всього вам хорошого. До побачення, мої любі, до слідуючого відео.